Вітаю вас, друзі! Вчора отримала дві посилочки. В одній посилочці я замовляла чашки. Ось хочу показати, які. Оцю чашку я купила колись на барахолці. <clears throat> Я вам її показувала. Ви її бачили, це чашка Полонського фарфорового заводу. Дуже старенька чашечка, стареньке клеймо. І ось побачила в інтернеті таку схожу чашку. Я також думала, що це Полонського фарфорового заводу, так як не видно було клейма. Чашечок було зібрано прям дуже багато, десь до сотні. Вони отак от одна в одній були складені. Ну, і я замовила цю чашечку. Світла не стало, у нас перебої з світлом, так що будемо якось так записувати. І ось таку чашечку я замовила, вона коштувала тридцять гривень. І для того, щоб не одну таку чашечку замовляти, я ще там замовила дві чашечки, покажу вам <clears throat> в процесі. Ну і ось чашка, звичайно, має втрати. Втрати і по позолоті, ну по позолоті можна ще й так сказати, а ось покриття зелене, оце обідок, має втрати. І, звичайно, я її мила, але не так ретельно, можливо, треба було замочити, але у нас перебої з світлом, перебої з водою. Так виходимо з положення, як можемо. Ось така чашечка, це у нас чашечка городниця. Ось, якщо буде видно клеймо, зелене клеймо, там написано другий сорт. Це чашечка дуже старенька, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. І буде вона в колекцію мені, трішки вона меншенька за цю попередню. Також біля неї була, поруч лежала ось така чашечка, така чашечка теж вона старовинна. Такої форми чашечок я не колекціоную, але <clears throat> я вам вже говорила, щоб не замовляти одну, хоча б, думаю, дотягну до сотні. Ну і замовила ще й таку чашечку. Ця чашечка теж старенька, але вже новіша вона. Е, я не, не розумію, на тій зелене клеймо другий сорт, на цій е, також старе клеймо городниця шістдесяті роки. Е, тут теж другий сорт, але клеймо синє. Ось така чашечка. Забрала я її, тому що старенька вона, думаю, нехай буде в колекції. І ось іще отаку чашечку. Вона лежала отак до половинки, видно було мені цей узор.
А це деколь. З двох сторін дуже гарна така кольорова деколь. Різнокольорова такі квіти тут і волошки, не знаю, ромашки, мабуть, маки. Такі польові квіти, дуже гарна чашечка. Звичайно, є втрати позолоти тут по обідку. І всередині оця смужечка позолоти також з втратами. Коли я почала роздивлятися вчора клеймо, тому що я не витримала і розпакувала посилочки, клейма я не бачу ніякого, лише ціна вісімдесят копійок. І от я думаю, хто виготовляв такі чашечки. І ось я взяла, я вам показувала вже таку е, колись чашечку Полтавського фарфорового заводу. Дуже гарна така чашечка. І от коли я порівняла, то по формі вони ідентичні. Тобто по, по формі вони одинакові. Але е, ця чашечка набагато легша. І тут трішки сіріший фарфор. Ця чашечка важча, тут відчувається такий плотніший фарфор, ну ось не вимилося ще так, як треба. Але він біліший. Тому я, це мої такі припущення, що це, можливо, також Полтавський фарфоровий завод, але я не впевнена. Тільки по формі вони схожі, але ось перед вами також дві чашки, вони схожі по формі і по малюнку, по оздобленню, але різні заводи. Також у мене ще одна така була покупочка, вона трішки виглядала в камеру, тому ви її бачили. Ось така цукорниця. Вона мене е, зацікавила тим, що по формі вона підходила до баранівської, до, до форми баранівських е, цукорничок, яких я вже зібрала, мабуть, три в свою колекцію, і ще десь дві йде. І я її замовила. Дуже гарна така вона мені сподобалася своїм малюнком. Малюнок прямо, ну це деколь, прямо по всій окружності цукорнички, також на кришечці. Хоча я допускаю, що кришечка може бути від заварника, тому що тут дірочка. Але дякуючи, що вона хоча б від цього сервізу. Тут ось є невеличкий скол по, по обідочку, ну він геть зовсім манісінький, і трішки є втрата позолоти ось тут. Ну, видно, що нею користувалися. І хочу показати вам клеймо. Це вербілки, вербілки. Ось таке клеймо. Це у нас другий сорт, здається.
Ось така цукорничка. І чомусь вона, ця цукорничка, була на фото із блюдечком. Блюдечко доволі таке глибоке і видно потертості ось тут по, посередині від денця видно потертості. Тому я думаю, що це блюдечко так воно і було до цієї цукорнички. А можливо, це до цього блюдечка були чашки. Цього я вже не знаю. І тут також клеймо синє Вербилки. Ось так ось воно було сфотографоване. І так вона мені його прислала і говорила, що це блюдечко від цукорниці. Ну, не знаю, так воно було, так я його замовила. Заплатила я за е, цю цукорничку і за блюдечко сто двадцять гривень. Не знаю, звичайно, хотілося, щоб трішки краще було збереження. Але такий посуд у нас на Україні рідкісний, тому я його замовила і буде в колекції, тим більше, що вона так схожа до цих цукорничок Баранівського заводу. Ну, ось на сьогодні і всі такі мої покупки, що я хотіла вам показати. Жалко, звичайно, що такі старенькі речі, вони мають певні пошкодження. Ну, але, мабуть, маючи скільки років, як ось ця чашечка, то добре, що вона і так дійшла до нас ціленька хоча б. А на сьогодні в мене все. Я вам щиро дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. На слідуючому тижні, я думаю, вже з понеділка прийдуть, у мене ще посилочка буде. Там я замовила три цукорнички і заварник. Тому я вас запрошую подивитися разом зі мною. А я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, достатку, злагоди, любові і до нових зустрічей!